Ти просинаєшся, ще не до кінця відійшовши від сну, і неквапом рухаєшся до кухні, коли раптом просто на тебе котиться сферичне щось. Але не хвилюйся, це не вторгнення з мультиків і не розіграш. Це Балі, перший домашній робот-компаньйон від Samsung, який вже цього літа оселиться в домівках С Ш А та Кореї, а згодом, можливо, і твоя черга настане. Він схожий на живу кулю, плавно пересувається по кімнатах, сканує простір за допомогою камер і сенсорів, спілкується з тобою, наче уважний асистент. Його серце – штучний інтелект Gemini від Google Cloud, здатний обробляти текст, зображення та контекстну інформацію в режимі реального часу. Це означає, що Балі не просто чує, він розуміє. Розумний друг може розпізнати твій голос, відповісти на питання, скласти персоналізований розклад, нагадати про важливі справи, увімкнути світло, змінити температуру, перевірити камери безпеки і навіть чемно зустріти гостей. А завдяки вбудованому проектору ще й показати фільм, тренування або відеодзвінок просто на стіні, де зручно саме тобі. Цікаво, що Балі здатен адаптуватися до твого настрою та звичок, реагувати на зміну оточення і навіть радити, що одягнути на роботу чи як покращити самопочуття. Це більше, ніж просто девайс, це інтелектуальний співмешканець, який вчиться разом із тобою. Це не футуризм і не сцена з Black Mirror. Це сьогодення, створене завдяки партнерству Samsung та Google, і вже готується увійти у звичний побут. Як думаєш, чи готовий ти довірити свій дім такому цифровому компаньйону? Напиши у коментарях, чи захотів би мати власного Балі. І не забудь підписатись, щоб не пропустити ще більше історій про домашній штучний інтелект, який змінює світ.